Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як модулі. Модулі в цілому в нас є такою річчю, що допомагають нам перейти від математики до реальних даних. В якому плані? Ось дивіться. Якщо ми намалюємо ось таку координатну пряму, позначимо на ній 0, наприклад, мінус 3 і просто 3. От відстань від 0 до 3 це в нас 3, скажімо, сантиметри. Чом би ні. Але відстань від 0 до мінус 3 це також 3 сантиметри. Ми ж не можемо сказати мінус 3 сантиметри, бо це якось безглуздо. І в цілому модуль дозволяє нам отримувати такі реальні дані. Тобто, фактично, як ми робимо? Ось у нас є ця точка 3. Ми розуміємо, якщо вона тут, то від 0 до трійки це буде 3 см. Для нас це модуль 3 дорівнює 3. Так само з мінус трійкою модуль мінус 3 дорівнює 3. Можна ще пояснити собі модуль, запам'ятати трохи іншим чином. Модуль в нас краде знак мінус. Тому що якщо ми туди додаємо від'ємне число, воно забирає знак мінус. Ось дивимось. Мінус 2, в нас залишиться двієчка. Якщо ж просто 2, ця ж двійка в нас і залишається. Якщо ж ми запхаємо туди від'ємне число, але ми не знаємо, яке воно саме. Наприклад, ми знаємо, а в нас менше нуля, і ми запхали до модуля а. Тоді результатом в нас буде мінус а. Тому що, фактично, якщо ми на від'ємне число домножимо на мінус 1, ми отримаємо такий же самий варіант, але додатній. Наприклад, мінус 2, це у нас дорівнює мінус мінус 2, дорівнює 2. Тобто, якщо в нас туди додається від'ємне число, просто домножуємо його на мінус 1, або, як я кажу, забираємо мінус. Зараз ми на це на практиці подивимось. Найчастішим варіантом завдань з модулем є розв'язання рівнянь. Як же ми розв'язуємо рівняння з модулем? Подивимось на практиці. У нас є рівняння х-1 дорівнює 0. Це в нас найпростіший модуль, тому що він у нас дорівнює 0. Модуль в цілому може дорівнювати 0, якщо вираз під модулем дорівнює 0. Тобто тут немає ось цих от двох варіантів. Ми просто маємо, що х-1 дорівнює 0, х дорівнює 1. Тут все просто. Друге, х плюс 2 дорівнює мінус 7. Дивіться, як я вже сказав, модуль в цілому нам повертає додатні значення. Якщо в нас написано, що модуль дорівнює від'ємному числу, це означає лише те, що коренів в нас немає. Ми так і пишемо: коренів нема.
Третій варіант. Модуль 4 мінус х плюс 3 дорівнює 3. Тут ми маємо наступне. Починаємо розв'язувати як лінійне рівняння, просто для нас невідомо буде саме модуль. Ми не знаємо, які там числа. Тому він у нас залишається на місці, а ось цю трієчку ми перенесемо вправо зі знаком мінус. 3 мінус 3, модуль 4 мінус х дорівнює 0, 4 мінус х дорівнює 0, і х в нас в цілому дорівнює 4. І четверте, в нас є модуль х, мінус 1, закрили модуль, дорівнює 0. Позбиваємось від першого модуля, отримаємо х мінус 1 дорівнює 0. Переносимо одиничку. І дивіться, в чому справа. Модуль х дорівнює додатньому числу. За логікою, в нас може бути два варіанти, при котрих модуль стане дорівнювати 0, бо в нас, що ми одиницю запхаємо під модуля, отримаємо 1, що ми мінус 1 запхаємо під модуля, отримаємо також одиницю. Тому х в нас дорівнює плюс-мінус одиниці. В цілому, якщо в нас є вираз там модуль х дорівнює b, то х в нас зазвичай дорівнює плюс-мінус b. Хоча ми так само можемо написати навпаки, b дорівнює плюс-мінус х. Як кому подобається, але я частіше за все користуюсь саме першим варіантом, бо мені краще <laughs> сам результат написати з двома варіантами і потім вже розраховувати. В цілому воно так і працює. Окей. Другий тип завдань, котрий дуже часто зустрічається, це нерівності. Нерівності з модулями, коли нам треба зрозуміти, яке ж нас може прийняти значення x. Як же ми розв'язуємо цю задачу? Ви вже зрозуміли, що якщо модуль x у нас менше 4,13, то це означає наступне. Який би ми x не запхали туди, він у нас повинен бути менше, ніж це число за модулем. Тобто x у нас повинен бути менше, ніж 4 тринадцятих, але він у нас повинен бути більше, ніж мінус 4 тринадцятих. Це у нас тому, що, дивіться, якщо у нас буде мінус 5, і ми запхаємо під модуля, то ми отримаємо п'ятірку. Це вже не підходить. Тому на координатній прямій в нас буде наступним чином. Ми позначаємо це 4 тринадцятих і мінус 4 тринадцятих. Ось таким чином. І сюди в нас будуть входити там мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 1, 2, 3, 4. Ось, власне, і все. З другим трохи складніше, тому що ми тут точно так само малюємо координатну пряму і відмічаємо поступово. Якщо в нас х менше, ніж 3 восьмих, це означає, що ми малюємо такий самий проміжок. Від 3 восьмих до мінус 3 восьмих. Х повинен бути більше, ніж 1,2. Тут трошечки навпаки. От якщо тут в нас був проміжок між двома числами, то якщо модуль х повинен бути більше, ніж якесь число, то ми позначаємо 1,2, і в нас цей модуль повинен бути більше. І ми так само позначаємо мінус 1,2, і модуль саме х повинен бути менше. Тобто ось ця зона. І перетинаються наші числа на ось цих проміжках. Ось перший, ось другий. Які тут у нас є цілі числа? Мінус 3, мінус 2, мінус 1 вже не підходить, і тут ми маємо 2, 3. Власне, все. Тобто, коли ми маємо справу з модулем, ми правильно розставляємо, які ж там в нас будуть числа. Тобто, якщо ми кажемо про нерівність, якщо модуль х у нас менше, ніж 3 восьмих, то це у нас х знаходиться між 3 восьмих і мінус 3 восьмих. Якщо ж модуль х більше 2, тоді х у нас більше 2 і х менше мінус 2. І це в нас ось така вже система, саме сукупність. Тобто обидва у нас додаються, і ми їх змальовуємо ось таким чином, як два фрагменти, не перетин. В принципі, все. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі.